Самый лучший, самый лучший концерт. Отакий.
О. Коломієць влог. А ми зараз знаходимось в київському клубі «Атлас», де сьогодні зіграємо свій концерт. Зараз проходить саундчек. Павло з нами.
Да, прям покажи.
А ну зараз подивимося, яка це у Павла нова гітара. Угу, Гібсон написано.
Рокового направления.
Так, Павло, ти що, рок валиш уже?
А да, звучит манка, конечно. Рок, конечно, но мы же рок-группа, правильно?
Угу, ми да.
Рок.
Ми рок.
Рок Павло, рок Олександр Коломієць Влог, рок Коля Батько Нікітки і рок Льоша Програміст. Всі рок, рок, исключительно рок, тільки рок.
Рок, огірок.
Рок, огірок на правах реклами там виріжеш потім. Що не, не всі розуміють, що...
Сьогодні ще з нами вперше заспіваємо в Атласі на нашому концерті пісню «Електрична зима» Джері Хейл.
Ти, о боже. Тоже это, кто же это?
Юля, як тобі в Атласі? Як ти думаєш?
В Атласі класно, все буде класно.
Мені те.
Як це?
О Боже, як я вам дякую.
Пока звезды репетируют.
Юля тут прасує комусь сорочки.
О, Юлькіна, ти знімаєш, да, блін. М. Я вже розгубився прямо, що робити. Е, стандартно, стандартно.
Добрий вечір.
Е, доброго вечора всім, шановні.
Доброго вечора.
Ми зараз знаходимося в нашій е, грим... гримірці, гримірці, гримерки, українською мовою як буде? Гримерці. Знаходимося в нашій гримерці, вже майже готові виходити. Чек уже в нас закінчився.
А в тебе типа галіма.
Е, фух.
А в самого якийсь там сквайр китайський.
Е, знімай, будь ласка, ще інших хлопців.
Отак одразу і є всі з лівої сторони.
Що ти мене оце знімаєш? Ти компромат ти хочеш показати нам, чи що?
Дуже дякую! Дайте шуму, Атлас! Не вбивай мій найкращий день. Випав сніг, місто вже не спить, Атлас не спить! Поїзд в темноту. На самоті, на самоті.
Знаєш, останню пісню дограли, і я тепер хочу ще. <laughs> Якось в кінці ти поки розкачуєшся. Так швидко час на сцені летить. Ти готуєшся дуже довго. Ми відіграли концерт в Атласі, і ось Катя зайшла до нас в гримерку щось сказати нам.
Не, на самом деле было очень круто. А, я видела, у вас даже новая гитара появилась. Я еще, знаешь, хотела что подметить.
Давай.
Павло был одет примерно как Вакарчук. То есть я <laughs> сегодня прогуглила, как одевается Вакарчук.
Який? Вакарчук плюс тридцять кілограм.
Значит, Поварчук сегодня был на концерте.
Павларчук.
Павларчук.
Павларчук. Це як це? Дякую тобі.
Нова, нова тема Павловчук.
Да, ставьте хэштег Павловчук.
Павловчук.
Делайте скриншоты. Ну реально, вот я тебе сейчас покажу, как одет был Вакарчук и как одет был Павло.
Ну я знаю, що він інколи одягає жилетку і сорочку білу.
Вот, смотри! Видно, нет?
Ну да, кочевний там.
Да. Я тут ставлю фоточку Павла отак з концерту.
Да. Ну вот.
Прикріпим.
Ну, реально похоже.
Мені сподобалося. І Юлька сказала, що все було дуже круто.
І хтось нам тільки що в інстаграмі написав, що офігенний звук, Андрюха молодець.
І Андрюха був молодець, і Саша був молодець, і всі були молодець. Пам'ятаєш, Юлька так сказала, Юлька так сказала колись на Схід Рок. От я повторю твої слова, Юлька. Все було кльово, все було круто.
Такі, здравствуйте! У меня такие немножечко выросли пейсы.
О, Володя Лунч.
Добрий вечір. Просто, знаєте, бо до цього концерту я ще сумнівався, а, що я лунчий. Тепер я просто думав, а лунчі или найлунчі? І тепер мені присвячується, не видно, присваюється нове звання най-найлунчий, оскільки нова гітара, на якій я проіграв, верніше іграв, к сожалению, проіграв.
Виграв.
О, дивись, не, про... не проіграй гітару, я тебе умоляю.
Ого! Сніг! Здорово, е, скажи щось там про концерт.
Самый лучший, самый лучший концерт. Отакий. <laughs> Звук Андрюхи вообще просто він низький, низький уклін. Цей чувак, цей чувак нарішав нереальний саунд. І зіграли, ну так що в двох словах, то ну, мені взагалі сьогодні показалось, а, а я на всіх концертах Arlett набиваю.
Лучший.
Самый лучший. Самый лучший.
Красиво.
От души. Самый лучший.
Найлунчий.
Сам розмалював.
Самый лучший. Самый лучший, сто шестьдесят евро.
А розмалював сам?
А чого?
Я очень богатый человек, реально, могу себе позволить. Самое главное — деньги. За них можно купить все. И друзей, и любовь, и здоровье, и даже Павла можно купить.
Чуєш, Павло, Павло.
Павло, ты продаешься за деньги?
Да.
От і все, шах і мат.
В принципі, двадцять не дешевий, не дорогой,
Боже, такой дешевый. Это рубль.
Не, дорогой.
попрошу. Це не рубль, це гривня.
А Павло такий, що він за вас маму в цирк віддасть. Що я? Я високодуховний чоловік.
А, да, конечно.
Індія, оце все.
Індія ж, Індія, конечно.
От Катя літала на Шрі-Ланку недавно.
Я знаю, що я говорю, а ну скинь мені, де вона живе. І ти скидаєш, я просто розумію, що по тайським країнам це реально віп у тебе. Ну там десь дорожечка, полотенечко, трохи хто-то жопу витер, ну це нормально. Welcome to India!